Вітаю всіх семикласників, семикласниць, <laughs> всіх тих, хто разом з нами повторює курс математики, курс геометрії 7 класу. У нас сьогодні тема, яка називається нерівність трикутника. Ми з вами дізнаємося важливу теорему, яка була відома дуже-дуже давно. Теорема, яка так і називається нерівність трикутника, кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. На нашому малюнку трикутника АБЦ кожна сторона АБ менша за АС плюс БЦ, АС менша за АБ плюс БЦ, а БЦ менша за АБ плюс АС. Ну, якщо ми відповідно позначимо сторони трикутника АБ і С маленькі, то могли це відповідно записати і в іншому вигляді. Важливим наслідком є те, що кожна із сторін трикутника більша за різницю двох інших його сторін. Тому сторона BC більша за різницю АБ мінус АС, або можна взяти по модулю, оскільки ми не знаємо, яка з них більша, АБ чи АС. Тобто, щоб не попасти на від'ємне число, бо буде нецікаво, можна взяти по модулю. І так само для двох інших сторін. Сама теорема і наслідок з неї може призвести до узагальнення. Спочатку ми маємо сказати, що оскільки BC більше, ніж, наприклад, АБ мінус АС і АС мінус АБ, то ми узагальнюючи отримаємо, що BC більше, ніж модуль різниці АБ мінус АС. З теореми про нерівність трикутника та наслідку з неї отримуємо важливе співвідношення між сторонами трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їхньої різниці. В нашому підручнику наводиться для сторони BC. Сторона BC менша, ніж сума сторін АБ плюс АС, але більша за модуль різниці цих сторін. І перша вправа, в яку ми подивимося, вона є простою і типовою. Чи існує трикутник зі сторонами 9 см, 4 см і 5 см. В цій дуже простій вправі я завжди учням показую два способи. Учні вибирають, яким способом потім далі користуватися. Перший спосіб полягає в тому, що ми на одну шальку терезів маємо покласти найбільшу сторону, це найбільша сторона 9 см. А на іншу шальку терезів маємо покласти, ну, сантиметр я вже не буду писати, а на іншу шальку терезів маємо покласти суму двох інших сторін, 4 і 5. І подивитися, який буде знак. Якщо знак буде менший, то більша із сторін менша за суму меншої середньої, тому менша і середня, тим паче це буде виконувати. Але в даному разі це не так, в даному разі рівність.
В даному разі 9 дорівнює. А треба, щоб був знак менше, як я вам сказав. А тут дорівнює. Тому чи існує трикутник, відповідь не існує. Можна запропонувати другий спосіб. Ми беремо із трьох запропонованих сторін абсолютно будь-яку, яка вам подобається. От я, наприклад, взяв сторону 5. І перевіряю для сторони 5 оцей наслідок. Ну, тобто не наслідок, а фактично висновок. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їх різниць. Менша за суму двох інших сторін, але більша за модуль їхньої різниці. І що ми бачимо? Ми бачимо, що 5 дійсно менша, ніж сума двох сторін 9 плюс 4 менша. Але більше модуля різниці оця нерівність не виконується. Чому не виконується? Тому що модуль різниці дорівнює якраз і дорівнює числу 5, а 5 більше 5 це неправильно. Тому ця нерівність неправильна. І, звичайно, ми виходимо на ту саму ситуацію. Трикутник з такими сторонами не існує. Отже, два способи, як завжди, краще знати, ніж жодного. Ви, будь ласка, шановні учні, використовуйте той, який, вам більше подобається. Ну, давайте я все-таки буду використовувати перший, оскільки у нас всього-навсього три сторони, нам дуже легко збагнути, яка з них найбільша, не треба для цього якісь великі зусилля робити. Найбільша сторона 10. Дві найменше 3,8. 3,8 – це 11. Ми бачимо, що 10 дійсно менше, ніж 11, тому трикутник з такими сторонами існує. Третє. 17 дециметрів, 7 дециметрів і 9 дециметрів. Найбільша сторона 17, а дві найменше 7 і 9. В даному разі в правій частині буде 16, так сторона, ну, тобто те, що претендує на сторони трикутника, найбільший відрізок, більший навіть за суму меншого, більше, не те, що дорівнює в першому, більше. Звичайно, в трикутнику такого бути не може. Чи існує трикутник, не існує. І нарешті наша четверта ситуація. Ну, давайте я запам'ятав. 5, 6 і 7 сантиметрів. 5 сантиметрів і 7. Найбільша сторона 7, найменша і середня 5 і 6, їхня сума 11.
Ця сума більша, тому такий трикутник існує. Давайте ми тут напишемо відповідь. Перш ніж писати відповідь, ще раз уважненько прочитаємо нашу задачу. Чи існує? Чи існує? У нас перше і третє не існує. Друга і четверта ситуація існує. Ось така наша, можна сказати, розминочна задача. Далі нас чекає проста, але важлива задача. Ви знаєте, так буває. Я навіть можу такий мікроскопічний знак оклику поставити. По-перше, така задача, дві сторони трикутника дорівнює 3 см, 5 см, чи можна третя сторона дорівнювати, і даються 6 задач фактично. По-перше, я таку задачу даю всім учням. Дуже багато учнів просто беруть, аналізують. Ага, 3 см, 5 см, 2 см. Давайте аналізувати так, як це було минула задача. Можна так працювати? Ну, мабуть, можна. Тобто ви отримаєте 6 різних задач, чесно кажучи. На це піде час. Друге, чому вона важлива? Тому що таку задачу можуть дати на зовнішньому незалежному оцінюванні. Якщо все буде нормально, нушівці після 9 класу будуть вступати у 10, і це буде зовнішнє незалежне оцінювання. І вам доведеться теж аналізувати, ну там буде 5 варіантів відповіді, вам 5 задач доведеться аналізувати. Ну, не дуже приємно, час піде. Як поступити краще в такій задачі? Ну, я ще раз кажу, я багато разів давав учням, і в принципі є учні, які здогадуються, як поступити краще. Це поганий спосіб. Краще взяти оцю нашу важливий висновок, як автор написав. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їхньої різниці. Дві сторони трикутника в нас вже є 3 см і 5 см. Якщо я візьму, трішечки я поспішаю, якщо я візьму третю сторону, мерщій позначу С, то сторона С менша суми А плюс Б, але більша модуля їхньої різниці. Тобто С менше, ніж 3 плюс 5, а менше, ніж модуль 3 мінус 5. Тобто це менше 8, але більше 2 см. Після цього, навіть якщо ви мені дасте не 6 значень можливих задач, а 48, я вам дуже просто дам зразу відповідь. Тобто ті значення, які сюди не попадають, нам не підійдуть. Тобто перше, Відповідь ні. Чи може третя сторона? Не може. 3 може, 4,5 може, 5 може, 2, 3, 4, відповідь так. А 5, 8 вже не може і 8,1 тим паче не може. Дуже швидко ця задача розв'язується, якщо знати правильний підхід. А наша третя задача, дві сторони трикутника дорівнюють 5,7 см 1,2, якому найменшому, якому найбільшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона. У вас вже є досвід, і я думаю, що ця задача, ну, вона майже усна, чесно кажучи. Якщо сторона С, це третя невідома сторона, яка менша за суму двох сторін і більша модуля їхньої різниці, то, підставляючи дані, ми з вами дуже просто приходимо, що це менше, ніж 6,9, мається на увазі сантиметри, але більше 4,5. Якому найбільшому і найменшому? Найменше. Ціле число сантиметрів. Найменше ціле число, яке задовольняє дану нерівність подвійну, це 5 сантиметрів. Найбільше це, відповідно, 6 сантиметрів. Ну, я вже напишу відповідь без слів найменше і найбільше. Теж треба запам'ятати цей клас задач. Звичайно, ну, таке обов'язково буде на якійсь письмовій роботі в 7 класі, я думаю, може бути і при вашому подальшому навчанні. Продовжимо розглядати задачі. Периметр рівнобедреного трикутника 20 см. Чи може бічна сторона цього трикутника дорівнює, і знову даються 4 варіанти, 4 задачі фактично. Ну, як поступити нам, математикам, щоб все ж таки було легше? Давайте я напишу, що периметр у нас P велике 20 см. Якщо я позначу А сторона, А сторона, Б, А і А бічні сторони, Б основа, то нерівність, яка з нерівності трикутника нам треба? Те, що бічна сторона менша за суму двох інших сторін А плюс Б, це абсолютно очевидно. Тобто нам треба, щоб основа була менша, ніж сума двох бічних сторін. Тобто, щоб Б було менше, ніж 2А. І якщо ми це для себе зрозуміємо, то така задача дуже швидко розв'яжеться. Якщо А пропонується 4 см, 2А це відповідно 8, А Б буде відповідно 20 мінус 8, 12 см. Чи буде бічна сторона, чи буде основа Б менша, ніж 2А? Не буде, тому як чи може бічна? Не може. Ситуація друга. Якщо бічна сторона 5 см, дві бічні сторони 10 см, а тоді основа теж 10 см, чого також бути не може. Це мої коти бігають по квартирі, не звертайте увагу, в них ігри почалися, ну нічого. Якщо сторона бічна 6 см, дві бічні сторони це 12 см, основа тоді 20 мінус 12 це 8 см. В даному разі b менше 2а виконується, 8 менше 12, тому відповідь може. І нарешті четверте, чи може бічна сторона бути 8 см? Тоді дві бічні сторони це 16 см, основа це 20 мінус 16 4 см. І знову таки умова. B менше 2 виконується, тому відповідь може. Тут я буду писати відповідь до всієї задачі, як там, чи може. Значить, у нас 1 і 2 не може, а 3 і 4 може. Отже, з цією задачею ми впоралися. І нас чекає, ми починаємо, ну ви бачите, ми потихесенько поскладнюємося. Знайти периметр рівнобедреного трикутника, якщо дві його сторони дорівнюють 4 см і 7 см для початку. Які сторони нам даються? Яка з них бічна сторона, яка основа? І ми чудово розуміємо, що треба розглядати два випадки, і треба розуміти, чи кожний з цих двох випадків буде працювати. Тобто в кожному випадку треба перевірити нерівність трикутника. Якщо в нас 4 см основа, а бічна сторона 7 і 7, чи може таке бути? Да, більша одна з більших сторін 7, явно менша, ніж сума двох інших. Такий випадок можливий, і периметр 2 на 7 плюс 4, тобто 18 см. А чи може бути випадок основа 7, а бічні сторони по 4 теж може бути, тому що найбільша сторона 7 менша, ніж сума двох інших. В такому разі периметр 2 на 4 плюс 7, і це буде 15 см. Отже, для нашої першої задачі можливі два випадки. Чудово, рухаємося далі. Ну, давайте далі, щоб рухатися, все-таки мені я скопіюю.
І ми будемо рухатися далі. Наша друга задача, одна із сторін рівнобедреного трикутника 8, а інша 3. Давайте розбиратися, давайте знову таки малювати. Тільки я малюю трішечки не те. Давайте знову малювати. І будемо розбиратися, якщо основа 8, а бічна сторона 3, чи може бути така ситуація? Не може, тому що 8 буде більше за суму двох інших сторін. Ситуація неможлива. А якщо основа 3, а бічна сторона 8, тут все нормально, ну, можу написати тоді 8 менше, ніж 8 плюс 3. В даному разі периметр буде 2 на 8 плюс 3, 19 см. І нарешті третя, це 12,6. Ну, давайте я десь тут напишу 12 см і 6 см. Якщо я спробую трикутник, у якого основа 12, а бічна сторона по 6, то ми побачимо, що тоді більша сторона трикутника дорівнює сумі двох менших сторін. А нерівність трикутника каже, що вона повинна бути менша. Тому такий трикутник не існує, можу написати по-іншому. В той самий час, якщо основа 6, а бічна сторона 12, ну вже нерівність писати не буду на третій раз, такий трикутник існує. Ми можемо абсолютно спокійно знайти його периметр 2 на 12 плюс 6, і це буде 30 см. Тому, коли я буду писати відповідь, то у першому завданні хочу вам нагадати, таких трикутників існувало 2, і периметр міг бути 18 см або 15 см, 18 см або 15 см. Друга і третя задача нам другої ситуації не давала. Тут у нас 19 см у другій задачі, а у третій 30 см. Ну, сподіваюся, цю задачу ви запам'ятаєте. Наша шоста сьогоднішня задача – периметр трикутника дорівнює 18 см. Чи може одна з його сторін дорівнювати 8 см? Ну, я вам покажу два способи. Один спосіб, ну, це такий звичайний спосіб для 7 класу, чесно кажучи. Ну, другий спосіб буде дорослий, нам для нього трішечки ще не вистачає знань, але спосіб досить цікавий, я б хотів би своїм глядачам його показати, чесно кажучи.
Отже, чи може одна із сторін? Одна із сторін 8, нас дві інші, в принципі, не питають, правда, чому дорівнює? Не питають, чому дорівнює. Тому нам треба, щоб та сторона, нехай це буде сторона А, от сторона А 8, чи може сторона А дорівнювати 8 см? Нам треба, щоб виконувалася нерівність трикутника з її наслідком, менша сума двох інших сторін і більша модуля їхньої різниці. Якщо сторона 8 см, а периметр 18, то сума двох інших сторін – це абсолютно точно 18 мінус 8 – 10. Тому права частина цієї нерівності точно виконується 8 менше 10. Оскільки про Б і С нічого не питають, абсолютно нічого, то ми можемо дуже легко забезпечити і ліву частину. Ну, наприклад, взяти Б і С обидві по 5 см. Все. І такий трикутник буде існувати. Більше нуля буде. Тому тут відповідь існує. З цим ми дуже легко, чи може. Значить, відповідь може. Не даю відповідь на питання. Друга ситуація. Якщо А дорівнює 9 см, тоді B плюс С – це 18 мінус 9, це також 9 см. І тому те, що я тут підкреслив червоним, не виконується. 9 дорівнює 9. Права частина нашої подвійної нерівності не виконується, тому не може. Ну і нарешті, якщо А дорівнює 10 см, я думаю, ви вже здогадалися, тоді B плюс С 18 мінус 10 – 8. Ну, бажано скрізь писати сантиметри. І тоді права частина нашої подвійної нерівності, ну, тим паче не виконується, чесно кажучи. Тому теж не може. Відповідь ми вже маємо. А те, що я обіцяв дорослий спосіб показати, я не забув. Значить, перший може, другий, третій не може. Дорослий спосіб полягає ось в чому. У нас є ось така нерівність А менше, ніж Б плюс С. Ми з вами знаємо, ми з вами вміємо працювати з рівняннями 6 класу і знаємо, що до лівої і правої частини рівняння можна додати одне і те саме число. З нерівністю можна поступати так само, інша справа, що ми це дізнаємося аж в 9 класі. Але повірите на слово. Додамо до обох частин нерівності А, тоді буде А плюс А менше А плюс Б плюс С. А плюс А – це 2А, А А плюс Б плюс С – це периметр, це П велике. Тоді ми можемо сказати, що дві сторони, які претендують, менше за периметр. А якщо ми будемо знати властивість нерівності, що ліву і праву частину нерівності можна сміливо поділити на додатнє число, тоді А буде менше, ніж периметр на 2, який називається півпериметром в математиці. А оскільки у нашого трикутника периметр 18, то для нашої задачі А повинно було бути менше 9. Всі ті значення однієї з сторін, які менше 9, нас би в цій задачі влаштовували, а решта не влаштовували. Наша наступна задача: сторони рівнобедреного трикутника відносяться як 5 до 2, а його периметр дорівнює 72 см. Знайдіть сторони трикутника. Найбільш уважні і давні глядачі моїх відеоуроків можуть сказати: а у нас така задача була у темі рівнобедрений трикутник. Числа ми не пам'ятаємо, але там щось таке було. Щось таке, там 4 до 3 відносяться, там якийсь периметр, 110, наприклад. І тоді ми, шановний пан вчитель, розглядали два випадки, коли основа 4х, бічна 3х і навпаки. Правильно, така задача була. Інша справа, що в темі рівнобедрений трикутник я цю задачу підібрав так, щоб і один трикутник існував, і інший. Ви тоді ще не знали нерівність трикутника. І тому так скласти задачу, як я склав для цього уроку, я там не міг. Ми тут теж маємо розглянути два випадки, безумовно. Перший випадок, другий випадок. Ми також їх розглянемо, звичайно. Але буде одне але, про яке ви, ну нехай буде зеленим. Буде одне але, про яке, я думаю, ви здогадалися вже. Або усно підібрали, усно обчислили. Чи можемо ми розглянути трикутник, у якого основа 5х см, а бічна сторона 2х? Не можемо. Тому що 5х більше, ніж 2х плюс 2х, і такий трикутник не існує. А розглянути трикутник, у якого основа 2х, а бічна сторона 5х, ми безумовно можемо. Більша сторона 5х <laughs> менша за другу більшу, за суму другої більшу. І основа.
Я вже не буду детально коментувати, тому що все найцікавіше вже відбулося. Отже, в нас х дорівнює 6 см. Тоді в нас сторона одна дорівнює іншій, бічна стільки-то, А дорівнює 2 на 6 і дорівнює 12 см. Отже, відповідь 30 см, 30 см і 12 см. Зрозумійте, будь ласка, різницю між цією задачею і тією задачею, яку ми розглядали у темі рівнобедрений трикутник. Ну і наша крайня задача на сьогодні: чи існує трикутник з периметром 29 см, одна сторона якого на 6 см більше за другу і на 5 см менше за третю. Ну, ми не знаємо, існує такий трикутник чи не існує, але схожі задачі в нас були, тільки там вони були, ну, скажімо так, трішечки інші. Там були просто периметр дається, одна із сторін там на 6 більше, на 5 менше і так далі. Тобто там не ставилося так питання, чи існує трикутник. Там просто, ну, була умова знайти сторону. Давайте ми спробуємо підійти до цієї задачі так, як ми підходили до тих задач. Значить, одна із сторін, позначимо її прямо на малюнку Х. На 6 см більша за другу. Ну, значить, друга на 6 см менше. І на 5 см менше за третю, значить, ця на 5 см більше. А їхня сума, тобто периметр, дорівнює 29 см. Давайте розв'язувати цю задачу, давайте шукати ці сторони. Значить, 3х мінус 1 дорівнює 29, 3х дорівнює 30, х дорівнює 10. Це одна із сторін. Тоді друга сторона. Ну, давайте я можу, в принципі, А позначити. Це А, це Б, це С. Тобто А дорівнює 10 см. Б це 10 мінус 6 – 4 см. А С це 10 плюс 5 – 15 см. І от тепер і прийшов час аналізувати для того, щоб дати відповідь на це питання. Ми отримали, що нібито сторони трикутника 10 см, 4 і 15. Але якщо ми візьмемо 15 як найбільшу із можливих сторін, а 4 і 10 як середню і найменшу, то ми побачимо, що нерівність трикутника не виконується. Тому відповідь на питання, чи існує трикутник, такого трикутника не існує.
Відповідь. Не існує. Там, по-моєму, чи існує? Да, чи існує. Отже, шановні учні, добігає кінця і цей урок також. Маємо домашнє завдання. Ось його перша частина, ось його далі друга частина. І ми вас будемо запрошувати на наступні уроки. А ви, будь ласка, запрошуєте тих своїх однокласників, однокласниць, ну, які ще не включилися у роботу з математикою. Сподіваюся, таких буде більшати. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.